За загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого загиблого воїна, всі, хто сьогодні прийшов на цю площу. Сьогодні ми прощаємось і проводжаємо у безсмертя ще одного нашого воїна, захисника, світлу і добру людину Сергія Віталійовича Скорохода. Сергій, корінний ковельчанин, народився восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Ковелі. Навчався у нашій загальноосвітній школі номер десять. Потім вступив до Волинського національного університету імені Лесі Українки на факультет фізичного виховання. Ще з шкільної лави думав про військову службу, але за станом здоров'я з цією мрією довелося розпрощатися. Тому пішов у родинний бізнес, працював, обслуговував побутову техніку. Я думаю, що багато хто з ковельчан знає цього світлого, привітного хлопця. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Сергій сказав рідним, що ховатися від повістки не буде, тому що не хоче, щоб йому було соромно перед дітьми. Родина і діти – це найбільша його відрада у житті. Вони одружилися з коханою дівчиною Оленою у дві тисячі дванадцятому році, створили прекрасну сім'ю, виховують сина Стаса і доньку Ніку, які зараз навчаються в нашій третій школі. І Сергій весь час намагався бути прикладом для дітей, віддавав їм усе своє вільний час, душу, серце. І коли був поруч з родиною, і коли сталося так, що він потрапив на фронт. Його мобілізували двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і він потрапив служити водієм в один з механізованих батальйонів нашої Волинської сотої територіальної бригади, бригади територіальної оборони.
Завжди, коли дзвонив з фронту, питав, як діти. І взагалі ніколи не поривав зв'язок з родиною. І фактично родина і воювала разом з ним, тому що Олена часто збирала допомогу для побратимів Сергія, возила на фронт. Він сам оголошував збори на ту, ті чи інші потреби своїх побратимів. І свій останній бій він прийняв тридцятого липня цього року біля населеного пункту Залізне Донецької області. Спочатку рідні отримали сповіщення, що він пропав безвісти, втратили з ним зв'язок, але потім, коли знайшли Сергія на полі бою, зрозуміло було, було, що цей бій став для нього останнім, і він отримав поранення, несумісні з життям. Знаєте, я подивився його соціальні мережі, і дев'ятого березня цього року він написав: «Бережіть одне одного, цінуйте життя». Це ніби порада нам з вами, тому що люди, які потрапляють на фронт, вони по-особливому цінують кожну мить життя. Він був простим, добрим воїном, людиною. І саме ця риса, доброта, готовність пожертвувати собою, поділитися останнім, була у ньому оцінена його побратимами. Вони сьогодні ще скажуть про нього слово. Наше з вами завдання сьогодні достойно провести героя в останню земну дорогу і бути достойними пам'яті і Сергія Скорохода, і всіх наших воїнів, які полягли за наше з вами життя, за свободу і незалежність своєї країни. Вічна пам'ять і шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Сергія Скорохода хвилиною мовчання.